Всім привіт, з вами Роман і канал ВоДа ДлЯ ТеБе. Ми з вами знову сьогодні на Скважинській. Е, село у нас сьогодні Ротівка. Е, в цьому селі я бурився. Е, відео по даній скважині немає, тому як воно не записалося, в цьому році працював. Е, скажу до того всього, зараз нам приїхали набратися водичкою, тому як у людей немає водички для буріння. Орієнтовно по скважині, ну, приблизно в районі п'ятнадцяти метрів, плюс-мінус два метри повинна буде вийти скважинка. Е, води нам потрібно, я повторюся, для буріння середньої скважини глибиною в районі п'ятнадцяти метрів, води потрібно десь приблизно триста-шістсот літрів з промивкою. Ну, мається на увазі, помимо того, що нам потрібно буде для буріння вода, нам потрібно ще буде промити скважину після обсадки. Є в такому плані. Е, зараз набираємося, є така невеличка річка. Е, ми буримося в притоках даної річки, можна сказати, поблизу старого русла. Е, водичку постараємося сьогодні зробити у питному діапазоні, з усього можливого виберемо найкраще. По статиці, саме ближчі колодязь, які є в колодязі, приблизно мінус чотири до води, мінус п'ять, я не міряв на, на скидку, скажімо так. Е, но буримося ми метрів на півтора-два нижче даного колодязя. Тобто статика буде приблизно десь мінус два, мінус три метри в такому плані. Зараз доберемося водичкою і будемо підніматися. Да, так, у нас сьогодні погода не дуже, так як у нас вночі йшов дощик. Зараз спустилися ось з такого спуску. Не знаю, здається, сухо, повинні піднятися із водою, повинні піднятися. На камеру не видно, але скажу, що спуск доволі непоганий, метрів півтора-два набереться підйомчику коротенького. Тому зараз набираємося водою і пробуємо вискакувати. Е, по факту буде що цікаве, буду вмикатись, показувати, покажу місце буріння, е, покажу, де будемо, як будемо працювати, викопаємо з приямочки, почнемо буритися, а тоді будемо вмикати.
А завтра вести всех антилопы э, по новой длине.
Так, що у нас є по факту? Спустилися ми вже е, до дванадцяти.
Людку, Людкину дочку и тому подобное.
дванадцять у нас вже на краю. По пісочкам ми йшли переслойки, скажімо, трошки пісочки, слойка глини, знову пісочки. Зараз оце після дванадцятого метру, ну нам сюди треба і орієнтуватися було, тому як сусідів, які живуть трошки вище, скважинки по вісімнадцять. Зараз ми вискочили на ось таку красоту. Тобто крупний, красивий водоносний пісочок.
Скоріше, скоріше всього заходимо у нього десь штангу дві з запасом і будемо обсаджуватись, тому як нам шукати іншого і не потрібно. Буде в районі п'ятнадцяти метрів скважинка, на то я і розраховував, в принципі, з самого початку. По воді поки що вистачає, ось трошки у нас ще є де можливість піднабратися. Тут по тазикам є, постараємося, може навіть добуримося, хіба що на промивку прийдеться їхати по водичку. А так, поки що все добре, працюємо потихеньку. Багато я ж не знімаю, ось в такому місці буримося, все під руками, трошки накрили, бо у нас моросить. По пісочкам я вам показував, ось така красота у нас іде по пісочкам, ще раз повторюся. Доволі непоганий пісочок, повністю водоносний, з кальцевою крошечкою. Дуже, дуже цікава буде скважинка. Нам потрібна буде скважина як для будинку, так і у більшості свого на полив, тобто води потрібно багато. Чому і спускалися трошки глибше на більш крупний пісок. Ну, з розрахунку те, що і по сусідам вісімнадцять, а ми метрів на два нижченько. Все. Працюємо далі, забурюємося. Зараз спробую показати, що у нас, як у нас штанги шуршать. Ну, я думаю, ви почули. Перший признак хорошого водоноса. Спустився трошки глибше, подивитися просто для себе, хоч побачить розріз. Так, скажімо так, спустився десь в районі сімнадцяти метрів. Е, нічого навіть приближеного, навіть пісок, якщо бачите, почав віддавати більш сі-, сіринку, тобто це кращий пісочок, на нього і будемо ставати. Це був пісочок десь тринадцять, тринадцять двадцять, станемо десь тринадцять сорок, може чотирнадцять почнемо пробиватися, а потім піддергнемо, якщо що. Тобто в такому плані, в принципі, запас у нас чималий, будемо видергуватися, обсадимося, спробуємо стартанути без промивки і з'їздимо за водою. Мене, за... Мене завжди учать, що промиватися треба, а по факту хочеться зробити як можна швидше. Ну, побачимо. Зараз обсадимося, далі буде видно. А ми вже обсаджуємося.
Забывай, что ключи камеры. Забывай, что щиты есть. Значит, подбегай, потому что то мне никуда не деваться. Точно, одна жопа моя буде.
Так, що у нас є? У нас є вже, обсадилися ми. Міточка тринадцять двадцять. Ось дівочки. Зараз ще трошки заправлю, промиємося, а потім приподьорнемося. Приблизно так і потрібно стати тринадцять двадцять, тринадцять сорок, тому як там є запас на відстійник. Все, обрізаємо, промиваємося. Приїхали другий раз набратися водою. Вода закінчилася. Ми пробурилися вже, обсадилися на тринадцять метрів. Після тринадцятого пісочки не було підходящих, спустилися десь до шістнадцяти-сімнадцяти метрів. Зараз наберемося водички на промивку. Спробували стартанути без промивки, фільтр замити, водонос навіть не схлопався. То є добре, що він не схлопнувся. Зараз промиємося і будемо стартувати. Повторюю для всіх і для себе. Робіть промивку, не леніться. От я не схотів по воду їхати, а все одно прийшлося. Зараз одним насосом заганяємо, іншим насосом виганяємо. Ну, тобто, сюди водичка пішла, повин, повинен продавити. Я надіюсь на те, що повинен продавити. Да, продавив. Прекрасно. А цим насосом гонимо в сторону. Ось сюди. Травичку воно все впитається, нічого не залишиться. Зараз загонимо сто, а потім, можливо, можливо, додамо ще. Скважинка коротка, насос там легко проганять воду. Ага. Тут вже пішла візуально чистіша вода. Ну, мабуть, ще дві бочечки загонимо.
Все, у мене все.
А, я бачу. Підключили ми насосну станцію. По штангам сьогодні використали ось так штанг. Рахуйте, підраховуйте. По пісочкам стали ми на ось такий ось пісочок. Щоб ви розуміли, його було десь метр десять, метр двадцять. Перед ним чередував, ну, от, такого плану пісочок. Тобто непоганий пісочок, ми на їх стали. Але спускалися глибше, дивилися просто для себе. Скажімо так, скоріш за все, е- замили крупний пісок мілкою фракцією, тому як нижче йшло, його вимивало небагато, нижче йшла ось така біда. Ну, тобто, Більш на поліватий пісок схоже, ось така біда йшла нижче. Скоріше всього, крупний пісок взяв у себе його. І на виході, на старті, ми маємо ось такий напор. Ну зараз ми наберемося водою, зробимо в зворотньому напрямку, тому як, скоріш за все, фільтрова зона зараз працює десь відсотків на десять п'ять. Тобто зовсім зовсім воду не віддає. Приток є, зрозуміло, вода вирівнюється в статику, але ми зараз наберемося дві бочечки і загонимо у зворотньому напрямку водичку. Що ми зробили? З горем пополам при такому напорі, як ви бачили, ми набрали е, літрів сто п'ятдесят води і вернули в зворотньому напрямку. Ну, тобто з забою вода вже не йшла, але ми замивала, конкретно водонос розмивала. Зараз ми маємо вже ось такий ось напор. Ну, тобто добре куб, куб сто є. Е, зараз добираємо бочку, ще раз повернемо в зворотньому напрямку. Вона повинна ще підрозкритись, тому як статика дуже висока і кількість води повинна бути відповідна. Потихеньку збираємося, штанги перемиваємо. Скважинка вийшла, я повторюсь, скважинка вийшла тринадцять метрів. Стали я показував, на який пісочок більш чим прекрасний. Ну, ось така, трошки вредна скважина, скажімо, сьогодні. Скважинку качаємо, збираємось потрошку. І ще раз показую для всіх панікерів, які думають, що робити із позатрубним пространством, те, що залишається між скважиною, між обсадною трубою та стінками скважини. Беремо пісочок той, який вимивали, і в зворотньому напрямку за допомогою води ми її засипаємо. Повертаємося. Нема нічого страшного, тим самим ми її сам робимо тампонаж скважини. У кінці, коли добереться вода до верху, я покажу, що з скважини вода йде чисто, як ішла, так і йде, а по трубці вода стоїть в рівень з землею.
Тобі і то вже сколько получится.
Скважинка качається, вже після себе трошки підзасипали яму. Сьогодні ставимо свою станцію, я привіз пізніше покажу.
А там якісь вагони, пару получится.
Е, хотів би зараз з вами поміряти дебіт даної скважини, скільки ж вона видає на старті, після того, як ми з нею трошки погралися.
Сейчас, там.
По, по тому, е, при першому запуску ви бачили, який був напор, зараз ми маємо ось такий напор. Ну, тобто мається на увазі, почекайте секунду, із двадцять п'ятої секунди, за скільки набереться десять літрів. Далі будемо відталкуватися, скільки дебіт. десять секунд.
двадцять секунд десять літрів. От і підрахуйте, будь ласка, дебіт даної скважини. Що вона видає при старті. А ми зараз порахуємо і теж дізнаємося. Вода, можна сказати, майже абсолютно чиста. Приходилось нам повертати у зворотньому напрямку. Три рази ми набирали літрів сто, двісті і, мабуть, літрів триста ми загнали у зворотньому.
двадцять секунд. А замутить. тридцять вийшла.
Вода без запаху, без смаку. Доволі, ну, тобто, доволі гарна вода, я б сказав, у питному діапазоні. Зараз поміряємо, а давайте поміряємо з вами е, по солям, скільки дана скважина видає. Зараз, якщо знайду солемір,
І тридцять на
так званий звичайний солемір. Ну, так званий самий-самий звичайний солемір. Скільки видає, дан... що в нас є по солям на даній скважині. На чомусь мені здається, вода буде у питному діапазоні.
один восемь сюди.
Ну, якщо бачите, триста сорок сім. Е, так як верхній порог у нас по солям йде чотириста, дана вода є у питному діапазоні. Ну, по крайней мере, по солям. Е, по желізу немає ні грами.
О, нема. Конечно, ковід ззаді. Розвалений. Якось попробую, щоб... А воно ніяк. Все одно буде.
Ось так залишаємо тимчасовим літнім варіантом. Ну, зрозуміло, зробиться, накриється якою-небудь клейонкою чи накриється желізом, щоб водичка не попадала. Ну, тобто, щоб для зручного користування кнопочку вкрутив, вода пішла. І всього ми сьогодні маємо ось такий напор. Ну, щоб ви розуміли. В такому плані. Все на тимчасовому користуванні. Зрозуміло, що на зиму вона опуститься трошки нижче землі, щоб не прихватувало її. Статика дозволяє і зверху користуватися.